Ось, коли я починаю вже працювати в тоні, я можу якісь допоміжні лінії, які у мене були, прослабити, не стерти їх повністю, а принаймні зняти трішечки з них напругу. Сьогодні я з пензлем, тому буду сміливіше стирати бруд та пил з площини своєї, на якій я працюю, зі свого аркушу. І такі всякі нехороші засольчики, ті, які можуть нам заважати сприймати форму, я прибираю. Окрім того, можу трішечки кой-де підкоригувати рисуночок. Ми бачимо, да, що оп, напрям драпування можна підкоригувати. Як воно йде. Також можна трішечки нам з вами пробудувати тут лінійну маси, ми їх почали краще бачити з таким освітленням і, відповідно, зможемо краще їх пропрацювати. У нас і ось тут драпування падає сюди. То ми бачимо, тут є певна структура, то ми можемо ось це з вами продрати, воно не таке темне. Відповідно, ритми наші, оці світлотіньові, які ми робили, вони трішечки ускладнюються, але нічого страшного. Вони ускладнюються, але нічого страшного. Тобто ми з вами продовжуємо працювати, намічаємо їх. Кажу, що десь послабляємо лінії, робимо їх більш легкими. Тому що поступово у нас всі лінії повинні бути замінені на пляму, на тональне сприйняття форми, на сприйняття форми в тоні. Ми розуміємо, що у нас великі площини зламу ось тут на першому плані. Ось у нас драпуваннячко ламається, ми можемо вже їх, його трішечки е, зобразити, зобразити його, показати, показати.
Так, уточнили. Уточнили. Тут теж ось ці еліпси ми їх залишаємо, але ми їх прослабляємо. Нехай у нас ці лінії побудови будуть, але вони будуть ледь-ледь помітні. Тому що прям такі інтенсивні вони нам не потрібні. Особливо осьові, от які тут ідуть осьові, можна, в принципі, повністю прибрати. Ну, принаймні я у себе так роблю. Принаймні я у себе так роблю. А, так, ну що. Ну що, продовжуємо наносити основні тональні, тональні ритми і тональні плями. Ось ми минулого разу з вами зупинилися. Ми зупинилися на ось цій падаючій, падаючій тіні. Давайте це вже зробимо.